Ось нова резина. Всім привіт! Наконец-то я вирішив зняти відео про цього нового мотоблока, якого я купив ще весною. Чого я його не куп... не знімав раніше? Та, по-перше, не було время, а по-друге, він мені не понравився поначалу. А що вийшло? Я його як купив, ну, пару бачків треба спалити, щоб його обкатати. Вот. Я поначалу він там десь на, на одному бачку їздив більш-менш нормально. Коли другого бачка залив і почав їздити, він почав робити з перебоями, в общем, погано почав робити. Я тут же давай регулювати карбюратора. Подивився відео, ось цей холостого хода, жикльорчик там внутрі є, витягав, цього витягав, усе продував. Ну це ж не за один, не за один раз це все робилося. І продував, і все робив, і розбирав, знімав карбюратора, і знімав, розбирав його, продував повністю. Пишеться регулювати оцим винтиком. На його вообще, що я його закручую повністю, що я його викручую, як робив, так і робив. Ні реакції ніякої не було. Ну, щоб не пудрити свої мозги, я купив собі нового карбюратора, тому що займатися ним нема мені коли.
От. Замінив я карбюратора. Ну, я вам скажу, хоч почало реагувати на цей винтик. От, ну, це, це регулюється холостий ход, цей, цей винтик. Ну, слава Богу, цей почав регулювати. Більш-менш, коротше, почало робити. Я його обкатав з горем пополам. От. Ну, проїхав я вже штук чотири баки спалив. І знов він почав погано робити. Появилось, почав стріляти глушитель, пострілювати, потім ще почав стріляти. Ну, я подивився, ну, понятне діло. А, і пропала компресія. От. Щоб завести його, треба було різко, сильно дергати. Ну, понятне діло, пропала компресія, це я сразу і догадався, що прогорів клапан. Прогорів випускний клапан. Це треба було його провірити, при, коли два бачки я спалив. Дав ще знов я треба провіряти клапана, бо вони всі зажаті. Я ж кажу, що я ще не проїхав і чотири бачки ще не спалив, а вже прогорів клапан випускний. Я сюди поліз, тут зазор був нуль чотири нуль п'ять, а положено на випускному нуль двадцять. Коротше, був зажатий клапан, прогорів. І це все воно йде время, я не можу так приїжджати. Я ж тут в селі не живу, а приїжджаю. Ну, коротше, купив я клапана. Там в комплекті йдуть і впускний, і випускний. Пасти там купив самого меншого тюбіка. От. Коротше, поставив я клапана, притер клапана. Одного клапана міняв, той хороший був впускний. Я замінив оце клапана, поставив клапана, ну і мотоблок як на світ народився. Мені аж понравилося, як він почав робити. То, що треба. У мене ще, а, ще дивіться, я поміняв воздухана. Купив такого обичного, тому що тут, помните, був такий шланг із шлангом аж сюди. А тут ще стояла коробка така для воздушного фільтра. Я його замінив, тому що кому-то нравиться, кому-то не нравиться. Я із тих, що мені оце, цей шланг мені він не нравиться, да він мені не нужен. А таке висить мені, то, то я його убрав. А такого купив обичного і мені з головою хватає. Ну, такі от переділки. Оце мені не понравилося, що я карбюратора купив. Я ж кажу, я перемивав повністю його, регулював. Оце всі викручував, жикльори там внутрі все перетирав, а воно ну, не, не хватає йому і все. Отакі діла. Що тут такого я серйозного нічого не робив. Просто крила іще опустив, то ззаді отако вони були задерті. Я їх опустив, там два сантиметри в мене вийшло опустити.
Це впустилися. Ну, що ще? Я ним, цим мотоблоком, він в мене тільки в фрезі. Пробував підсипати, ну він легенький, а догружати я його не хотів. Ну, сюди вішать, чи на колеса, чи сюди повісить щось. У мене є там рельса. Ну, в общем, я не заморачувався. А так тільки фрезерую ним. Фрезою він ходить отлично. От. І коли, головне, що коли буває перехиляю тако вперед за ручки, отсюда виганяло масло. Через це сапунчик виганяло масло. Ну я взяв, приварив до цього трубочку сюди і вивів такого шланчика. От. Сюди там просто заховав його. І тепер буває, перехилю, так оце десь до сюди тако помирає маслом, і воно назад стікає. Ну нічого, ось це сцепне, фаркопа, скажімо так, хотів переварити, тому що він мені не нравиться. Більше я такого, ну такого більше нічого не робив. От. Ну, от тако. А, і ще в мене було таке, що на холостому ходу, коли я включаю і починаю їхати, він, і я не дав газу вовремя, він просто глохне, глох. Отак ось сцеплення пускаю, він бру і заглох. Я тоді попробував ось пружинкою цією, он другою тоєю пружинкою, чуть-чуть далі її вцепити, <laughs> щоб натяг був більший. На, на одну дирочку. Далі вцепив, і в мене ще більше, він ще, ще, ще лучше почав працювати. На холостому ходу оце рушаю, чи навіть третя передача, кидаю різко сцеплення, він не глохне, сам так підгазовує класно. То, що треба. Ну, появився трошки, максимально обороти трошки увеличилися. Не набагато, ну, трошки увеличились. Ну, я ось їх збив оцим ось вінтиком. Ну, он з пружинкою, просто не, не так дається більше газу. А так то що треба стало. Ну, що ще? Ну, що ще такого? Ну, більш нічого. Може, щось. На следующий год, конечно, щось друге придумаю. У мене і брозовики є нормальні. Вирізане, ще не поставив.
Ну, такого більше і нема нічого. Не робив я йому більше так. Що я ще зробив для нього? Оці колеса, бачите, я не показував. О, це ця білоцерковка, білоцерківська п'ять на десять. Вот. Це я їх зробив. От. Як я їх робив, так я показував. Отак вони в мене получилися. О, положу. Оце вони в мене так получилися. Оце п'ять на десять. По краях все отличненько. Не випірає, диски не випирають, все воно то, що треба. Чого я на їх не їжджу, а їжджу на цій резині. Це теж Б Ц чотири на десять. Вона, як не є, ну вона м'якша. Хоч і та теж, <laughs> із-за цього, що тут шипи такі, вони м'якенькі. Це не китайський пластмас. Вони м'якенькі, теж м'яко. У мене така резина була. Це я на Кузю ставив колись. На того мотоблока другого. Ну, я поставив сюди. Вона нормально на ній їде, м'якенько, то що треба. Так, по колесу теж все. Зробив такого бампера іще. Отой родімий. Зараз я покажу. Цей родімий бамперок важить два кілограми. Оцей важить вісім кілограм. Разниця в шість кілограм, то я вам скажу, що шість кілограм це буде заметно. Хто їздить на таких мотоблоках із прицепом. Ідеш під горку виїжджать, то в курсі діла, що він стрибає, весу не хватає. О. Це не дивіться на це, що так ручка приварена. Тут по центру, а тут трошки. Я це ляв вон по центру. Все, все як положено, вона приварена. От. Коротше, все, все нормально. Ну, він, понятне діло, що не крашений. Покрашу вже аж по весні. Тому що зараз ніхто його здесь красити не буде. Подножка ця, я це із Болівара. Я її ще як зняв, ще як він новий був почти, коли переділував і там бампера. Так вона в мене і була, бо я її приварив сюди.
Покрашу і вже по весні поставлю. От. Якраз то, що треба, бамперок на шість кілограм важче, і буде мені десь під горку, хоч не буде стрибати. Хоча він і так нормально, але ж все-таки вес трошки треба. Ну, я ж кажу, хто їздить на таких мотоблоках легеньких, то в курсі діла, що треба трошки пригружати. Ну от і все. Може, щось забувся, <laughs> тому що нічого я не готувався. А взяв да й записав вам, вам відео. Тому що люди ждали. Ну все, будемо прощатися. Всім пока. Будьте здорові. А я поїду додому.